Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на березень 2025 року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 2 березня планета Венера, яка здійснює транзитний рух по знаку Овен, розпочинає свій ретроградний рух. Венера буває ретроградною терміном близько на 1,5 місяці, тобто ретроградною вона буде десь до середини квітня. І для вас це восьмий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Венера? Планета Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу. А восьмий сектор гороскопу – це теж сектор, який відповідає за гроші. Це сектор чужих грошей. І що це просто означає? Що це ви будете займатися справами, які стосуються грошей, чужих, але ці справи, які були у вас в минулому, скажімо так. Тобто, наприклад, раніше ви брали позику в банку, і зараз потрібно піти перевірити, чи у вас все в порядку, чи немає пені по відсотках, наприклад, або колись вам хтось допомагав фінансово, і зараз ця людина теж захоче вам допомогти, тобто це людина з минулого. Або ви, наприклад, у вас були якісь питання соціального характеру, ви довший час не отримували виплати, і зараз може прийти борг по фінансах. Тобто такими питаннями ви можете займатися на ретроградній Венері. Наступне, значить, це Меркурій, адже 3 березня Меркурій змінює знак і переходить в знак Овен. І це знову ж таки для вас восьмий сектор гороскопу. Що це означає? Меркурій – це планета, яка відповідає за документи, за комунікацію, за поїздки недалеко, за родичів. І коли ми поєднуємо це все з восьмим сектором, це означає, можливо, ви будете займатися документами, пов'язаними з чужими фінансами, або це можуть бути документи на оформлення кредиту, іпотеки, це можуть бути документи, знаєте, коли ви оформляєте спадкову справу, або коли ви оформляєте пенсію, чи коли ви оформляєте, наприклад, допомогу на дитину, чи коли ви оформляєте соціальні виплати. Це також може бути, наприклад, восьмий сектор теж відповідає за наш пасивний дохід. Якщо у вас є дохідний бізнес, там, наприклад, ви здаєте в оренду комерційну чи житлову нерухомість, то ви можете теж займатися документами по цьому питанню. Або, наприклад, вам хтось залишив автомобіль у спадщину, і там зараз ви будете його продавати. Або, наприклад, теж хтось з ваших родичів може вам якийсь подарунок передати, чи там якусь квартиру в спадщину на вас переписав, і це для вас буде просто шоком, ви навіть не очікували цього. Наступне – це місячне затемнення, адже в березні вже розпочинається серія весняних затемнень. І перше затемнення відбудеться 14 березня в 23 градусі знаку Діва. Тобто так, Діви, це затемнення в вашому знаці і, відповідно, в вашому першому секторі гороскопу. Взагалі, що це означає? Ну, хочу нагадати, що 12 січня кармічні вузли Раху і Кету змінили свою вісь і перейшли на вашу вісь. Це вісь Діви і Риба. Це означає, на найближчих півтора року, десь до 26 липня, мені здається, 2026 року, кармічні вузли будуть перебувати на вашій осі. Це означає, що будуть відбуватися зміни, які стосуються вас, вашого я, вашої особистості, то, як ви виглядаєте, вашої діяльності. І протилежна вісь – це сьомий сектор гороскопу, це наші стосунки з іншими людьми, як ми взаємодіємо з іншими людьми. Також у вас можуть відбуватися різні зміни, там, можливо, ви вийдете заміж, можливо, розлучитесь, можливо, у вас з'явиться новий партнер, нове оточення і так далі, так далі, так далі. Так, повернемося до конкретно цього місячного затемнення. Місячне затемнення – це як повний місяць, але воно, звичайно, має набагато більшу силу. І зазвичай по затемненнях приходять ситуації, які давно вже назрівали дійсно в нашому житті. А для вас, так як це місячне затемнення, це завжди про завершення, про результат, про якийсь підсумок, то це буде стосуватися вас, чи вашої діяльності, чи, наприклад, ну, як діяльності. Наприклад, ви працювали на роботі і, знаєте, було, можливо, у вас багато конфліктів, незрозумілих ситуацій, ви не знали, як їх вирішити, постійно відчували напругу в тілі, в тому числі, емоційну. І зараз це може призвести до того, що ви напишете заяву на звільнення. Ще як це може працювати? Може в цей час реалізуватись одна з ваших мрій, про що ви давно мріяли, захоплювались, хотіли і так далі, може реалізуватися ця мрія.
Може бути так, що ви приймете рішення, яке буде стосуватися вашого зовнішнього вигляду. Там, наприклад, ви приймете рішення, що вам необхідно схуднути, займатися спортом, притримуватись правильного харчування, чистого і так далі. Тобто ці зміни можуть бути і внутрішні, і зовнішні. Наступне – це ретро-Меркурій. Адже вже починаючи з 15 березня Меркурій буде ретроградним, і він буде ретроградним десь до 10 квітня, зазвичай він ретроградний 3 тижні. І що це означає? Він буде ретроградний, знову ж таки, у вас в восьмому секторі гороскопу. Це означає, що ви можете займатися питаннями з минулого, які стосуються восьмого сектору. Це можуть бути питання спадщини, питання, значить, по кредитах, займатися будете документами, питаннями дохідної нерухомості, типу питаннями соціальних виплат. Але, типу, це, знаєте, не то, що там вам зараз актуальний лист прийшов, це то, що ви не доробили, якусь довідку вам необхідно було донести, якесь питання вирішити. Тобто це справа з минулого, які треба зараз однозначно вирішити. І ще одне – це знову ж таки сонце, адже з 20 березня сонце змінює знак і переходить в знак Овен, і це знову ж таки для вас буде восьмий сектор гороскопу. Як бачите, він дуже актуальний на найближчий місяць. І так як сонце буде місяць перебувати в цьому знаці десь до 20 квітня, так і місяць часу для вас буде актуальною ця тема чужих грошей, можливо, будете займатися кредитами, інвестиціями, іншими питаннями. Тобто ви будете займатися чужими грошима. Або ви просто, може, отримаєте фінансову допомогу від когось, типу вам поможуть втілити якусь вашу мрію, додадуть вам грошей і так далі. Наступне – це знову ж таки Венера, адже починаючи з 27 березня Венера виділиться в знак Риби. Чому? Тому що часто, коли планети ретроградні, вони переходять в попередній знак, а попередній знак – це, відповідно, Риби. І це для вас буде сьомий сектор гороскопу. Можливо, на ретроградній Венері вам будуть телефонувати ваші колишні кавалери або колишні жінки ваші і там пропонувати зустрітись, або це якісь друзі з вашого минулого, однокласники, одногрупники з попередньої роботи. Тобто це такий привіт з минулого.
Наступне – це ще одне затемнення, яке відбудеться 29 березня в 8 градусі знаку Овен. І це буде сонячне затемнення. І це знову ж таки <laughs> восьмий сектор гороскопу, про який я дуже багато говорю в цьому відео. І по цьому затемненню, можливо, знаєте, хтось вам почне допомагати фінансово, чи там, наприклад, ви придбаєте якусь нерухомість, будете її здавати і будете мати пасивний дохід, чи хтось захоче у вас інвестувати гроші. Тобто це щось нове, якийсь новий дохід, нова допомога, що такого раніше не було. І це виглядає так, як це буде систематично. Ось, ну, тому чекайте. І останнє, це, мені здається, одна з найважливіших подій весни 25-го року, це те, що планета Нептун змінює знак і переходить в знак Овен. І відбудеться це 30 березня. І це, відповідно, у вас буде восьмий сектор гороскопу. Чому це важливо? Тому що планета Нептун – це повільна планета і вища планета, і її цикл складає 164 роки. І раз в 12-14 років вона змінює знак, і робить вона це зараз. Тобто найближчих 12-14 років Нептун буде в знаці Овен, відповідно, в вашому восьмому секторі гороскопу. І Нептун може давати, до речі, такі достатньо незрозумілі ситуації з чужими фінансами, наприклад, таке, знаєте, як туман, ілюзію. Ви можете розраховувати на чужі гроші, там, наприклад, що вам буде чоловік допомагати чи діти. А ця допомога може бути набагато меншою, але дуже великий фокус уваги у вас буде зосереджений саме на пасивний дохід і на чужі гроші. Тобто, якщо у вас є такий пасивний дохід, то Нептун не складе вам багато складнощів, а якщо ні, то, можливо, ви будете розраховувати на щось більше, але цього більшого в реальності не буде. Ось такий прогноз на березень місяць чекає на вас, діви. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.